Сьогодні мій друг кидає мені виклик, і ми б'ємо штрафні удари. Він не вірить, що в мене такі круті удари, і сам каже, що він мене обіграє.
Тобі трішки фартить, але зараз фортуна буде на моєму боці.
Докажу, що це майстерність, а не фарт. Якщо Жека в мене виграє, то він отримає ці 750 доларів. Я без питань, так як другу мені не жалко, якщо він навчився все-таки бити. Все, що нам потрібно зробити, це ударити з трьох точок: з лівого флангу, по центру і з правого флангу. Хто більше забиває, той виграв.
Вратаря треба розминати.
Хоч футболочка Месі, удар у мене не спортився. І я б'ю по дев'яточках, як Кріштіану Роналду. Удар по центру це буде такий полусиловий, полу на технічку.
Роберто Карлоса удар бачили? Бля, близько би.
Там просто шальна така буде летіти. Гроші ми зберігаємо, тож просто вам залишається підписатися на мій канал.